І сестер в Україні з огляду на страшний режим на чолі президентом Януковичем, бандит українського народу. І хочемо запросити, щоб розпочати цю урочисту протестну демонстрацію владика, владику Павла Хомницького та священиків, отців, щоб започали нашу, наше мероприємство з молитвою і благословенням.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні! Зібралися ми тут сьогодні в солідарності з нашими братами і сестрами в Україні, на Майдані, в Києві і всюди по Україні, і по цілому світі. І так як наш блаженніший Святослав і блаженніший Любомир закликає нас до, головно до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всемогучий Боже і Творче людського роду, перед Тобою, Отче народів, в покорі серця благаємо. Заупокойся і благослови наш український народ, якому Ти в своїй доброті дав багаті землі від Кавказу аж по Сян. Отче нашого народу, глянь на нас, прибитих душевно. Ми вівці Твого стада, тож будь нашим пастирем. Дай провідникам нашого народу мужність Давида, розум Соломона, що вони змогли повести нас через туземні небезпеки дорогами, згідними з Твоїми святими заповідями. Дай нам святих владик і священників, щоб уміло провадили наш нарід до пізнання Твоєї святої волі і ревної Твоєї служби. Господи, кріпи наш народ в боротьбі з ворогом, який силоміць чи підступом намагається відібрати нам право на існування, яке Ти нам ласкаво дав. Не дозволь, щоб вороги нашої церкви і народу видерли нам прив'язання і любов до нашої святої віри, в якому наші предки віддавали Тобі шану і славу. Дозволь нам у спокою користатись з належних нам прав і славити Тебе, Бога і Творця народів, на нашій рідній землі. Небесний Отче, глянь на матір нашого краю, Пречисту Діву Марію, на наших святих, За їхніми заступництвом дай нашому народові кращу долю, дай йому релігійну і національну свободу, дай йому єдність святої віри, щоб одним серцем і одними устами славив Тебе в Тройці одного Бога. Lord of heaven and earth, we stand today in prayerful solidarity with our brothers and sisters who are peacefully gathered on Independence Square in Kyiv, in the towns and cities throughout Ukraine and throughout the world, all demonstrating in favor of a just, noble, peaceful, law-abiding, and moral future for their country. To you, Lord, we raise our prayers and kindle and enlighten our hearts and our minds so that through our work we would always move towards creating a better future for Ukraine. Bless our labors as we move towards this goal and grant our nation mutual love and respect and unity of purpose. We pray to you to crown our efforts with success as we give praise to you, Father, Son, and Holy Spirit. Amen. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні!
Героям слава!